І ми. Що ми, дівчатки? <laughs> Я не придумала. Цей год в Америці він був дуже класний. Я вам дякую за все, що між, між нами було. Но я вирішила, що пора покинути Америку.
Це ти купила особняк. Усім привіт! Мене звати Ілона і я стиліст по зачіскам у США. І сьогодні я хочу розповісти вам, як пройшов наш перший фотодень, який ми організували спільно з фотографом та візажистом. Не переключайтесь, обіцяю, це буде дуже цікаво та весело. Все розпочалось з того, що у мене було неймовірно велике бажання організувати якусь творчу фотосесію. Звісно, я, як починаючий стиліст у США, потребувала портфоліо, але я не знала, з ким мені тут співпрацювати. Мені було важко якби вийти на контакт, знайти візажиста, який імпонував би мені за стилем, знайти фотографа, у якого схоже бачення до мого. І врешті-врешт одного дня я все-таки наважилася сісти в Інстаграм та пошукати, хто ж все-таки міг би мені підійти. Звісно, чесно кажучи, мені було дуже страшно писати і фотографу, і візажисту. Але я все-таки наважилась та списалась разом з дівчатами. Ми зустрілися, і це, як то кажуть, був меч з першого погляду. Отже, спочатку мені в голову одразу прийшла картинка, щось у стилі old money, які зараз на піку популярності. А, і, звісно, ми стикнулися з проблемою оренди студії, адже наразі в місті, де ми проживаємо, дуже великі ціни на оренду студії. Тому, звісно, це трішечки нас розчарувало. Я одразу вімкнула е- і підключила всі свої збережені <laughs> варіанти. І, звісно, на допомогу мені прийшов наш улюблений Pinterest. Одного чудового ранку я рилася на просторах Пінтересту, і тут переді мною з'являється ця ідеальна фотографія, я вам її вставлю. І тут мене осінило, що ми можемо орендувати готель. Тим більше нещодавно я прогулювалась в готелі місцевому, і він просто ідеально підходив для нашої задумки. Він просто максимально вінтажний та колоритний. Плюс готелю в тому, що вам потрібно заплатити, якщо трішки простіший номер, то двісті п'ятдесят доларів за ніч плюс е, фі. В нашому випадку це було триста шістдесят доларів плюс сорок доларів за прибирання після виселення.
А, але мінус готелю в тому, що ви можете заїхати лише о третій туди і виїхати о дванадцятій годині дня. Тобто у нас було половина дня до вечора, точніше, як виявилось, до ночі вже потім. А, і наступна частина ми вже починали з самого рання і до обіду робили останню модель. І, звісно, ми як а, уже прошарені в цій темі, вирішили, що просто виставити картинку з інтернету це буде трішечки крінж. Е, і, звісно, ми організували першу фотосесію просто з моделлю, е, щоб показати, який продукт ми пропонуємо людям. А, ну, ми зібрали модель, і я така на впевненому, бо я там гуляла в тому готелі, і я була просто впевнена на сто відсотків, кажу, дівчата, та вообще не переживайте, я там гуляла, все нормально, можна там фоткатися. Ми прийшли на локацію і, звісно, такі на впевненому починаємо робити першу зйомку з моделлю, яку ми просто зробили для реклами. І ось тут все пішло не по плану. Тому що а, виходить, значить, рецепшн, рецеп. Короче, виходить ця дівочка, дівочка, дамочка, яка на ресепшені сидить, значить, розказує: ой, тут не можна фотографуватися, а якщо ви хочете замовити фотосесію на території готелю, а, вам потрібно заплатити чотириста доларів за три години. Просто щастю не було предела. Ну, звісно, нас це не зупинило. Ми такі, окей, все, ми уходимо. Ну і ми почали щось викру-, викручуватись. Декілька кадрів ми встигли зробити, слава Богу, біля дверей на території готелю. Але потім ми почали просто викручуватись з цієї ситуації, пішли вже туди на вихід, десь в кущі полізли. А, і слава Богу, на виході там була така чудова а, бетонна лавка в такому е, вінтажному стилі. І там були кущі гортензії, і нас нічого не зупинило. Ми почали імпровізувати, і, слава Богу, ми зробили ці шикарні кадри а, в цих кущах. Коротше, нам було страшно, але ми ж уже якби зробили резерв готелю, щось змінювати просто не було часу. Ну і ми вирішили залишити все як є, але для того, щоб точно переконатись, чи можна буде зробити нам фотосесію в готелі, ми намагалися писати імейли, ми дзвонили, ми приїжджали, але на що нам у відповідь сказали: вибачте, у мене тут зараз весілля, мені нема часу з вами розмовляти, пишіть імейли. На імейли, звісно, ніхто не відповідав нам. Коротше, ми в очередной раз вирішили ризикнути. А, і все-таки зробили фотодень в готелі. Аня питається достать. Подожди, помагай, я знімаю.
Спасибо, девочки. Спасибо.
Короче, ми переживаємо, що нас не впустять, і за цього Аня розділась, як будто вона владелица якихось островов. <laughs> Скажіть пару коментарів, пожалуйста.
Ем, я вважаю, що я дуже важна персона, і якщо вони мене не пустять, е, то я устрою їм шкандаль.
Ми будемо наводити суєту.
Ми будемо наводити суєту, а у них завтра свадьба. І ми. Що ми, дівчатки? <laughs> Я не придумала.
Ми учиним скандал сьогодні.
Я думаю, що ми зробимо таким скандалом, що в них більше нікого не прийде. Кстати, кстати, цветочки.
Ми уженемо цей фургон з декором.
Я думаю, если що, если нас не захотять пускать, ми скажемо, що ми флористи і приїхали украшати їм свадьбу. Немає.
Ми дуже елітні флористи, які вчора на мусорки цвіти натирили, а оказалось, що вони ніфіга не на мусорки.
Я должна признаться, а, цей год в Америці він був дуже класний. Я вам дякую за все, що між, між нами було. Но я вирішила, що пора покинуть Америку, так що я уїжджаю.
Ти брехуха.
<laughs> Глянь, сюди, а то на мене дивиться.
Чуєш, мені вже погано. Легенький фотошут. Виїжджайте.
Куда їдемо?
Так, ми вже на локації. <laughs> Реально, це, це ти купила особняк. А.
Ну, я на твоє повішу те, що красива така прям. Як твоїм ногам.
Быстренько, у Юлі теж такий. Коротше, мені довелось їхати на таксі а, на локацію. Їхати двадцять хвилин, в принципі, все мало пройти ідеально, але у мене було три сумки, от таких дві здоровенних, тому що в одній були софтбокси, які я з собою везла на фотосесію. А, був пакет з бокалами, тому що ми робили стіл з закусками. Але саме цікаве це те, що До мене приїхало таксі, а, і водій не захотів відкривати мені багажник, тому що він сказав: я не можу зак- відкрити, він забитий. Думаю, господи, добре, я починаю запихати всі ці баули, коротше, в салон. Сідаю і розумію, а кондиціонер то не працює. І тут в хід пішла валер'янка, яку я закупила до цього в українському магазині. До речі, вона мені допомогла. <laughs> Я трішки заспокоїлась, думаю, боже, добре. Просто це ще не наша не сама головна проблема. Е, мені важливіше доїхати в готель і тихенько там зайти, щоб нас пустили, не вигнали. Коротше, це було дуже весело. Але саме веселе це було те, коли ми тягнули стілець барний, тому що, ну, нам зручніше працювати з високим стільцем. Ми його взяли з дому, він не складається, і ми просто з Анією тихесенько тягнули цей барний стілець через ресепшн, щоб ніхто нас не помітив, тому що, ну, це виглядає <laughs> максимально підозріло. Ми задоволені в цілому результатом, ми задоволені а, тим, що ми це все-таки спробували, що ми це зробили, ми домовились, ну, коротше, якщо це можна так назвати, з отелем, а, і в цілому все пройшло класно. А, ми раді, що в нас є такий е, досвід. Далі ми вже приблизно розуміємо, в яку сторону і в який напрямок нам рухати. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. А на цьому YouTube-каналі я планую виставляти бекстейджі, а також відео розповіді про те, як проходять наші фотодні. До речі, ми вже плануємо другий фотодень з різдвяною тематикою. З вами була Ілона і до скорих зустрічей!